Чи можна позбавити батьківських прав за несплату аліментів? Які докази для цього потрібно зібрати? І що буде з аліментами після позбавлення батьківських прав? Все по порядку розберемо в цьому відео. Я Наталія Чацкіс, адвокат компанії «Наказ». Я займаюся сімейним правом останніх вісім років. Якщо у вас виник сімейний спір або ж ви хочете проконсультуватися із сімейним адвокатом, щоб уникнути спору в майбутньому, під відео залишаю посилання для запису на консультацію. В Сімейному кодексі України вказано декілька причин для позбавлення батьківських прав. І серед них немає такої причини, як несплата аліментів. Але там є ось така причина. Мати або батько можуть бути позбавлені судом батьківських прав, якщо вони ухиляються від виконання своїх обов'язків щодо виховання дитини та або забезпечення здобуття нею повної загальної середньої освіти. Тобто, як бачимо, ухилення від виховання дитини – це причина для позбавлення. Аліменти – це не виховання, це утримання. І такої причини, як несплата аліментів чи ухилення від обов'язку утримувати дитину, в Сімейному кодексі немає. Проте це не означає, що несплата аліментів не буде прийматися до уваги. Звісно, суд це врахує, але борг за аліменти не може бути єдиною причиною для позбавлення батьківських прав. Наприклад, якщо батько спілкується з дитиною, приймає участь у її вихованні, але при цьому має борг за аліменти, то цього буде недостатньо для позбавлення батьківських прав. А ось інша ситуація. Батько не спілкується з дитиною роками, взагалі її не бачить і жодного інтересу до дитини не проявляє, і аліменти також не платить. Ось в цій ситуації є шанси позбавити його батьківських прав. Але будувати свою позицію треба не на заборгованості з аліментів, а на тому, що батько не цікавиться дитиною. Виникає питання, якими доказами ви можете показати, що батько не цікавиться дитиною і не займається її вихованням? Довідка з навчального закладу. Це може бути садочок чи школа. В довідці викладач чи директор повинні описати, хто займається вихованням дитини, хто ходить на батьківські збори, хто приводить і забирає дитину, з ким вчителі контактують у випадку необхідності. Якщо в довідці буде написано, що всім займається лише мама, а батька ніхто в школі не бачив, це підтвердить, що він не приймає участі в навчальному процесі дитини. Якщо дитина відвідує додаткові заняття, секції, гуртки, то такі самі довідки варто взяти і там. Довідка від сімейного лікаря. Дитина регулярно отримує щеплення, обстежується у лікаря, проходить огляди, і сімейний лікар знає, хто щоразу супроводжує дитину. Тому сімейний лікар теж може зафіксувати це у довідці. Довідка з місця проживання. Це підтвердить, що мати і дитина проживають разом. Але, крім цього, якщо у вашому будинку є О С Б Б, то голова може написати окрему довідку, в якій описати, хто ходить з дитиною гуляти, що він може сказати про вас як сім'ю, чи бачив він колись батька. Свідки.
Звісно, до суду можна запросити свідків, які можуть розповісти, що вони знають про вашу сім'ю, як ви піклуєтесь про дитину, чи знають вони батька, чи бачили його з дитиною. Висновок дитячого психолога. Це дуже вагомий доказ, адже психолог може, поспілкувавшись із дитиною, викласти для суду свої висновки, до кого дитина більше прив'язана, чи є в неї якийсь емоційний зв'язок із батьком, які в дитини спогади про батька, чи може позбавлення його батьківських прав травмувати дитину. І лише додатково до цих доказів ви можете докласти ще й довідку із виконавчої служби про наявну заборгованість із аліментів. Вона буде ще більше характеризувати всю ситуацію, але вона не може бути єдиним доказом. І ще один дуже важливий момент. Позбавлення батьківських прав не означає, що потім не потрібно буде платити аліменти. В цьому відео мова йде про ситуації, коли батько сам не бажає спілкуватися із дитиною і повністю самоусунувся із життя дитини. Важливо, щоб мама своїми ж руками не створювала перешкод для відносин батька і дитини, щоб не забороняла їм спілкуватися. Звісно, якщо таке спілкування не є шкідливим чи навіть небезпечним для дитини. Наприклад, коли батько страждає на алкоголізм чи наркоманію, або коли батько агресивно себе поводить із дитиною і може її бити. Лише такі об'єктивні причини можуть бути підставою для обмеження їх спілкування. Якщо ж батько адекватно себе поводить, бажає приймати участь у житті дитини, то мама не має права цьому перешкоджати. Позбавлення батьківських прав – це дуже делікатна і болюча тема, причому для всіх учасників, і для мами, і для тата, і, звісно, для дитини. Але іноді це єдиний спосіб забезпечити для дитини нормальне життя і узаконити і так існуючий факт того, що батько роками повністю відсутній в житті дитини. Якщо вам потрібна допомога в цьому нелегкому процесі, під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. Можливо, комусь із ваших знайомих ця інформація була би корисною, не забудьте поділитися. І не забувайте, що лайк і підписка на канал допоможуть нам просувати наш складний, але важкий юридичний контент.